Вимагаємо відставки уряду мародерів, інородців та корупціонерів. Під таким гаслом вийшли свободівці під Верховну Раду на річницю Кабміну Арсенія Яценюка.
Уряд чужинців сьогодні соціально, економічно знищує нас, знищує освіту, знищує медицину, знищує армію. Рапортують про фейкові результати в реформах міліції, а практично відбувається створення поліцейської держави.
Міжфракційне об'єднання «Свобода» вимагає проголосувати постанову про відставку уряду, бо сам глава Кабміну сьогодні навіть не збирався звітувати про рік роботи.
Про що звітувати? Про корупцію вони будуть звітувати власне. Вони будуть звітувати про те, що за 9 місяців цього року падіння ВВП 16%, а це не просто криза, це катастрофа. Вони будуть звітувати про те, що вони не зробили жодної реформи, яку вони обіцяли. Про що вони збираються звітувати? Їм нема про що звітувати. Звіт уже не потрібен, тому що український народ свою оцінку цьому уряду дав.
Маючи країна унікальні ресурси, багата держава, 33% чорнозему світового, маючи газ, нафту, алмази, золото, ми сьогодні жебракуємо і з протягнутою рукою їздимо по світу, щоб знайти роботу, прокормити рідних і близьких. Знецінилася національна валюта майже в 4 рази. Кожен українець збіднів не менше, ніж 6 разів.
Систематичний грабунок органічно поєднаний із українофобією теперішньої влади. Одна з очевидних ознак – купа інородців на найвищих державних посадах, кажуть свободівці.
Велика, сильна, справедлива національна Україна не потрібна нікому, на жаль. Ні Америці, ні Брюсселю, ні Москві. Тому що з великою, сильною, справедливою і національною державою доведеться рахуватися.
Десятки людей були кинуті брутально в тюрми. Наші київські ізолятори перетворилися фактично на політичні в'язниці. Київський ІТТ УМВС став фактично українською бастілією, тому що в кожній камері сидів або волонтер, або майданівець, або свободівець. Такої українофобії, як за останній період, ми не бачили від українського в лапках уряду ну, ніколи з часів падіння СССР.
Сидір Кізін каже про лавину кримінальних справ проти націоналістів. Фактично переслідуються люди за ознакою патріотизму. Це підтверджує і заступник голови Волинської обласної ради Олександр Пирожик, який повідомив про понад 1000 кримінальних проваджень проти добровольців.
При Кучмі нас називали бандерами в розумінні бандити.
При Ющенку ми були антисемітами, при Януковичу ми були фашистами. І от там організовували ці антифашистські мітинги. А тепер ми хто? Провокатори і терористи. Ми мирні люди, які відстоюють своє українське.
Нам розповідають, що Яценюк – це не людина президента, що це ніби якийсь інший чоловік. Вони несуть разом відповідальність за все, що робиться в цій країні. І Яценюк, і ті, хто за нього голосує. Блок Петра Порошенка.
Присутні також вшанували героїв Майдану та війни з москалями хвилиною мовчання.
Зараз пропоную хвилиною мовчання згадати наших героїв, які віддали своє життя, які вірили в нас, в нашу націю, в наш народ, в нашу Україну. Пам'ять вам вічна, дорогі наші друзі.
Січеславські свободівці нагадали, сьогодні також річниця брутальної беркутівської атаки на повсталий Майдан у ніч на 11 грудня. Максим Дорофєєв пообіцяв, революція триватиме далі, якщо влада не оговтається.
Я особисто, мої побратими, свободівці, готові зробити крок. Я зараз покажу, який. Ми готові зняти наші капелюхи, от як зараз я. І знову стати революціонером! Слава нації!
Коли депутати-свободівці рушили на засідання парламенту, у сесійній залі вони побачили чергову комедію. Замість відставки корумпованого уряду номер у виконанні Олега Барни від БПП та горе прем'єра. Потім ще й бійка. Свободівці впевнені, влада просто випускає пару, а корупційний віз Кабміну ніхто не рухає.